Вітаю вас на каналі Тихий хутір. Сьогодні я починаю серію відео, де знайомлю вас з томатами на моїй ділянці. І ось один із, напевно, найцікавіших томатів, на сьогоднішній день, чому він мене зацікавив, це його врожайність. Це низькорослий томат, як виявилось, для мене це було новина, тому що я його почала вести у два стовбури, можна побачити ось один і ось інший. Не знаючи, що він низькорослий, його висота десь приблизно 70-80 сантиметрів. Тобто, бачите, вже його точка росту ось тут обмежена, все, ось так само. Останнє грона ми бачимо і більше немає. Тому я на ньому полишала пасинки. Тобто ось це, те, що я вам показувала, це вже пасинок, тому що ось закінчилась, бачите, остання грона, останній листок і все. Немає точки росту. Тому я лишила пасинок, тому що все ж таки має бути хоч щось, коли побачила, що він низькорослий. І довгенько я сюди просто не підходила. У мене не було часу, так як це в мене не основне заняття, скажімо так, такими колекційними томатами. І ось буквально на днях я підійшла і просто була здивована його навантаженням. Подивіться, яка кількість томатів. Не полінилася, порахувала. На ось цьому лівому кущику, в мене їх всього два цих кущики, я маю аж 50 томатів. Звісно, що вони різні поки що за розмірами. Я рахувала і ось такі. До речі, ось ці, напевно, я й не рахувала на пасинку. І ви бачите, вже на пасинку він має ось одну грону і ось другу грону. Так само і тут вже деякі от квітли і зав'язалися. Я вже перемазалася. Просто неймовірні плоди. Подивіться, які вони здоровенні. І що я вам хочу сказати, що сам таке є цікавим і важливим для мене в томатах, це те, що розмір плодів однаковий від самого низу і до верху. Тому що найчастіше ми маємо знизу гарні крупні плоди, а чим вони вищі, тим вони стають дрібнішими. Так зазвичай буває, тому що кущ на початку віддає гарно врожай, а потім уже починає дрібнішати. Так і в полуниці, наприклад. Але ми маємо ось такі нижні грона. Вони прям такі. Я думаю, що він дуже підійде для вялення. І ось наступні грона ми маємо, бачите, абсолютно однакові за розміром. Тобто вони не стають дрібнішими від того, що вони стають вищими далі від коріння, <laughs> скажімо так. Тобто навантаження цих кущів просто гігантське. Ой, намагаюся залізти, вам показати. Подивіться, ось ця грона взагалі. Тут дві, бачите, ось одна Тут 3 штучки. І ось інша, друга. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість штук. Але вони такі, на кілограм, напевно, їх буде 6 штук. Тобто грона досить, досить непогані. Навантаження кущів мені дуже-дуже подобається. З приводу кольору. Я думаю, що цей томат буде помаранчевого кольору, тому що його назва помаранчева слива. Хоча я думала чому, що це в мене сливка Бендрика, вона має також жовтуватий колір, жовтий колір. Але ні, це помаранчева слива. Помітила я його, намітила, відзначила неправильно, тому що, бачите, ось в мене ярличок <laughs> з помаранчевою сливою висить ось тут. А насправді, тому що я ще й здивована була, чому у помаранчевої сливи ось такі антоціанові плоди. Але сьогодні я вийшла з зошитом, порахувала кущі, і це в мене Дебарао синій. А ось поруч якраз два кущі з цією помаранчевою сливою. Ось це, напевно, перший із колекційних томатів, які я точно лишу на наступний рік. Ось, і хочу його спробувати посадити першим у теплицю, подивитися, як він себе буде показувати в теплиці. Тому, якщо у вас колись ріс такий томат, то мені цікаво, який він на смак, тому що в мене ще ознак дозрівання немає. А сьогодні в нас 19 серпня, і я вже з нетерпінням чекаю цей томат. Мені цікаво, який він на смак, тому що врожайність мені його подобається. Томати, я маю з цього року дуже багато томатів колекційних. І першим, що я маю для себе, які пункти, скажімо так, за якими я лишу томати деякі на наступний рік, це, звісно, що врожайність. Врожайність має бути гарною, тому що вирощувати томати, ось, наприклад, як той же Дебарао синій, я не розумію. Також ось це один кущ. І на ньому, подивіться так, ось раз, два, три, чотири, п'ять, шість, ще 4, 10, ось тут ще 4, 5, 15, 16, 17, 18. Але він продовжує ще квітнути, і він вже 1,70 м заввишки. Але кущі дуже здорові. Реально, він, ось цей кущ, в 2 рази менш врожайний, ніж помаранчева слива, яка займає, подивіться, скільки місця. Ось цей кущик І ось цей кущик. Тобто цей навіть можна не підв'язувати. Якщо прям сильно заморочитись, можна його просто встелити соломою і покласти на землю. Звісно, що це буде не те, але все рівно низькорослі можна не підв'язувати, якщо є територія для цього, скажімо так. Бачите, я зробила в два стовбури, вела обидва кущі, і потім довелося лишати пасинки. Ось такі гарні томати. Я вам поки що на даному етапі рекомендую, а далі, коли вже буде відомий смак, я вам обов'язково запишу додаткове відео, де розповім про нього, про те, який він на смак. І прямо вже тоді в мене вже буде точно. Знаєте, галочка навпроти врожайність, галочка навпроти схильності до хвороби, тому що все ж таки, бачите, ознаки фітофтори, як би мені не хотілося, але вони є. Підсохші, бачите, геть сухенькі. Зараз пощупала, тепер інші кущі вже не буду трогати. Є ознаки, але оброблені, тому тримаються. Тримаються. З приводу хвороби мені подобається, він більш-менш стійкий. Тобто я би навіть сказала, більше стійкий, ніж менше стійкий. Ось такий чудовий томат під назвою «Помаранчева слива».